Здійснив мрію полеглого брата. Ярослав Заболотний разом із сім'єю придбав позашляховик для військових, а саме для батальйону «Карпатська Січ» імені Олега Куцина. У цьому підрозділі служив його старший брат Валерій. Сьогодні минув рівно рік з дня його загибелі.
Коли він ще служив, він завжди з ним, коли розмовляв по телефону, ви ну, самі знаєте, що на фронті з машинами проблеми. Він завжди до мене казав, от би нам би машину, хорошу машину сюди, от би мені, щоб я мав би чим їхати, бо стається так, що буває в полі глохнемо під дронами і не знаємо, чи виживемо, чи ні. Я йому пообіцяв, що Валер, я, ну, ми, я знайду машину, я тобі її передам, ще при його житті. Але, на жаль, сталося так, що я не встиг йому її передати, але я обіцянку дотримав. Я машину передав туди, де вона зараз потрібна.
Валерій Заболотний пішов до війська добровольцем у жовтні дві тисячі двадцять третього року. Спочатку був водієм важкої техніки, згодом за дорученням Генерального штабу перевівся у Карпатську Січ, де служив розвідником. Пізніше став командиром відділення.
Вибрав собі хлопців, навчав їх і з ними ж пішов перший бій. І, на жаль, на жаль, сталося так, що прямо під час бою о п'ятій ранку, чотирнадцятого числа, він отримав ворожу кулю. Він, він був цілий, абсолютно цілий. Просто маленька дирочка. Все.
Боєць загинув чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого, захищаючи місто Нью-Йорк на Донеччині. Автівка, яку родина Заболотних передає побратимам Валерія, має номерний знак «Скіф». Саме таким був позивний героя.
Ми бачимо, що він посеред нас. Ми дякуємо родині за таку суттєву і велику підтримку української армії, як ось цей автомобіль, який вже завтра буде виконувати задачі. Я хочу подякувати матері, яка виховала такого героя, який добровольцем пішов захищати свою землю і добровольцем пішов сам у піхоту. Сам пішов туди, де найбільша небезпека для того, щоб захистити свою родину і свою державу. Дякуємо вам за е, такого сина.
Матері Валерія, пані Надії, побратими передають медаль добровольця «Захисник Донбасу», коїн Карпатської Січі та прапор із портретом полеглого сина.
Таких всього п'ять. Е, один буде в вашій родині.
Мама для нього була це на першому місці. І так він старшого, молодшого брата вчив теж, що Ярослав, дивися, бо мама то є мама. І я цим горджуся. Коли прийшлося йти, то він нас перші дні війни сказав, що мама, якщо прийдеться, щоб не падали, мені наловили за штани, бо я все одно піду. А ще чого в нього був такий мотив, того, що він каже, або я, або Ярослав, бо двоє нас здорових хлопців не може бути вдома.
От, і хай буде він, бо він біля вас, і в нього сім'я, а я піду, я трошки більше прожив. Оце була його така мотивація.
Валерій Заболотний – почесний громадянин Хмельницької громади. Звання він отримав посмертно. Сьогодні від усіх хмельничан Карпатській Січі, де служив герой, міський голова передає необхідне спорядження.
Цей автомобіль від родини Валерія. Ну, це унікальний випадок, коли родина продовжує допомагати тим побратимам, з якими воював Валерій. Ми, звичайно, знову ж таки долучилися до, до допомоги Карпатській Січі. Сьогодні передаємо генератори, еф пі вішки десятидюймові, передаємо матрас чотири Т. Знаємо, що ці хлопці вміють якісно працювати. Знаємо, що завдяки цій техніці буде знищена якась частина москалоти, яка прийшла на нашу землю.
Вікторія Паламар, Данило Біга. Новини міста.